Друзі, всім привіт! Сьогодні такий класний день перед самим праздником. Вирішила протестувати таку офігенну штуку. Джерелія хата від компанії Джерелія, засіб для чищення грилів, витяжок та запеченого жиру. Тоді півлітра такого чудо-засобу. Ось я, може, встидно признатися, витяжка. І це бік, який ми не пшикали, ну, трохи попшикали тим засобом, а це бік, який ми попшикали засобом. Я думаю, можете наглядно побачити, наскільки ефективним він є і наскільки він круто в'їдається в весь цей жир. Зараз ми ще ні водою, я не пробувала це все обробляти, нічого, просто попшикала на суху витяжку оцим от чудесним засобом. Звісно, ми, я вийшла, вирішила з ним вийти на двір, оскільки запах там термоядерний, досить термоядерний, воняє капець. Але роз'їдає, попробуємо, як воно. О, ніфіга собі! Оксана, дивись. Народ, подивіться, яка офігенна. Яка моя витяжка офігенна. Народ. Я нічого не робила, навіть води сюди ще не давала. Витяжка ідеально чиста. Сину. Я шокована. Народ, кому цікаво отак от не панькатись своїми витяжками, а класно їх відмити, звертайтеся, <laughs> я вам допоможу придбати цей чудо-засіб. Але, звичайно, бажано бризкати ним на, на дворі, оскільки він е, пахне е, страшенно. Ось такі от чудеса робить наша, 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 такі от класні наша компанія, такі от чудесні засоби. Засіб для чищення грилів, витяжок та запеченого жиру. Е, тут народ на, на задньому фоні зібрався ціла команда народу, який <laughs> дивиться, що зробила ця штука на моїй витяжці. Показую ще раз той бік, на який я не бризкала. Ось так він виглядав. Побризкали ми досить-досить густо. І бажано робити це все в рукавицях, оскільки воно, ну, досить так якось термоядерно впливає на шкіру. Все, народ, гарних вам витяжок і чистих кухонь. Всім па-па!